Так. Отак ось зробимо. А тут можна. А потім східці зробимо так. Хоп. Отак, все. І тепер ми будемо просто заставляти це все підлогу. Отаку. Це у нас буде ще більша частина. Щоб ми могли поставити ще більше е- цих. Бачите, будуть. Зараз вирівняємося його. Зараз його вирівняємося. Це підбіг, звісно, неожиданно. Нічого страшного, нічого страшного, нічого страшного. Це у нас тут надовго. Так, у нас ще є кругляк? Нема кругляка, прикинь. Все. Все, нема. Ого. Хо-хо-хо. Ну, давайте попробуємо з, з цих поставимо. Тю, блін.